От учора в інтернеті було, як на кладбище, якби і з лопатами там і так далі.
За останні півроку на Закарпатті до єдиного реєстру внесено майже 25 тисяч повідомлень про кримінальні правопорушення.
Повірте мені, що вся інформація, яка попадає в інтернет,
6106 із них виявилися злочинами, з яких 9 убивств, 13 випадків нанесення тяжких тілесних ушкоджень, 7 зґвалтувань, 4 розбійні напади та 103 факти незаконного поводження зі зброєю.
що багатьом із вас якщо це приймається,
У розшуку наразі перебуває 354 особи, у тому числі і за скоєння злочинів.
десь затриманий громадянин, якого вилучено безвісті зниклих 64 було. Всі знайдені. Всі знайдені. 64 було, всі знайдені. Неопізнаних трупів 34. Практично всі трупи були встановлені. Так що у нас це саме багато людей, які знаходяться в розшуку. І зараз є, які знаходяться в розшуку за скоєння злочинів. Тобто ми з кожним місяцем трохи то знижаємо. Якщо, наприклад, було у тому році 399, то в цьому році залишилося 354. І зараз ви заплатите 100 гривень дасте, потім вам
Прокоментував головний правоохоронець області і інформацію про імовірний замах на життя рахівської судді, заява про який надійшла напередодні.
практично там пред'явили підозру на 1 мільйон. Працює наша лабораторія там, ніхто не встановив ніде ніяких вистрілів. Так як вони розказують, що вистріли були впритик десь метрів 4, вони кажуть, що стріляли. Він її чомусь, цю суддю, хоча там є кодовий замок, ну зараз будуть робити відтворення, і то все, зараз все стане на свої місця, все зараз покаже. Ніяких пуль, ніяких гільз. Обстежили весь двір, ніхто не знайшов. Він розказує, що
Якщо кількість інших правопорушень, скоєних в області з року в рік дещо зменшується, то дорожньо-транспортних пригод та їх наслідків не меншає.
він її, коли сказали стоять.
У 149 ДТП загинуло 30 осіб. А от із порушниками правил паркування в містах, що теж є порушенням правопорядку, було запропоновано боротися за допомогою інтернету. Найближчим часом управління міліції створить спеціальну групу в соціальній мережі, куди можна буде надсилати фото авто, припаркованих у неналежних місцях. Порушників відразу виявлятимуть та штрафуватимуть.